Раді вітати вас в нашій залі.
Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що робить нас українцями, що таке українська ідентичність, чим вона відрізняється від інших.
Сьогодні ми з вами поговоримо про майбутнє нашої нації.
Такі панельні дискусії запланували розглянути на стратегічній сесії молодіжних рад Донеччини. Хлопці і дівчата з громад області зібралися у столиці, щоб познайомитися, поспілкуватися, поділитися своїми задумками, а головне – повчитися. І перш ніж приступили до тренінгу, прозвучав гімн України, після чого з вітальним словом до учасників звернувся очільник області.
Мені надзвичайно приємно сьогодні привітати вас. На жаль, через складну оперативну ситуацію в області я не можу особисто бути присутнім на цьому важливому заході. Проте я щиро дякую всім, хто долучився до організації та проведення сесії. Війна, яку розв'язала Росія проти України, стала викликом для всіх, і молодь не є винятком.
У перші дні повномасштабної війни хлопці і дівчата Донеччини разом зі старшими земляками поповнили лави Сил оборони України. Деякі з них навіки залишаться молодими. Хвилиною мовчання учасники стратегічної сесії вшанували усіх загиблих українських захисників. Учасників сесії «В єдності сила, в силі перемога» вітали представники профільних міністерств, відомств та установ. Зазначали про важливість і роль молоді, які необхідні для вирішення проблем, що постали перед Донеччиною в умовах Великої війни. Зокрема, Тетяна Ігнатченко, журналістка, екс-начальниця управління інформаційної діяльності Донецької ОДА, акцентувала увагу учасників на важливості зусиль влади та громадськості у формуванні та захисті української національної ідентичності. Як приклад такої синергії, колишня посадовиця навела обласний проєкт «Місто героїв».
Називається він «Культурний хаб Донеччина». Я є координаторкою цього проєкту.
Раїса Малова розповіла про форми роботи центру, довкола якого гуртуються мешканці Донеччини, ті, хто вимушено захищали свої домівки через російську агресію.
Ми повинні також не забувати за тих людей, які в окупації.
Серед запрошених спікерів і тренер-викладач Павло Івахненко. У Білицькому він навчає дітей боксу. Коли почалася повномасштабна війна, став на захист країни. Повернувся із служби у травні цього року і знову зайнявся улюбленою справою – тренує дітей.
І я хочу сказати, що наша країна з величезним минулим, з величезним досвідом, ну я хочу ще запевнити всіх, що це країна з найкращим майбутнім. Но майбутнє в руках у цієї молоді, яка зараз. Тому всі важелі, а ми, які маємо життєвий досвід, повинні бути рядом. Но все прийняття рішення повинна бути молоді.
Це перша зустріч оновленого складу молодіжних рад при Донецькій облдержадміністрації. Організували зібрання хлопців і дівчат за межами області через безпекову складову, бо дотепер форма роботи представників молодіжних рад відбувається в онлайн. Усі опитані підтвердили, що живе спілкування і робота в очному форматі набагато продуктивніша.
Сьогодні зібралися тут усі громади Донецької області. Тут можна відкрити певні кейси, наприклад, з одної громади взяти досвід, поділитися своїм досвідом тощо. Ну і третє, це, звісно, отримати нові та позитивні емоції, бо ми живемо зараз в такому світі, що треба жити, треба продовжувати жити і долучатися до всіх заходів очно.
Живе спілкування – це найкращий стимул для роботи, і він дає найбільші результати. І сьогодні ми запланували серію панельних дискусій, які допоможуть нам виявити ефективні шляхи нашої подальшої роботи.
Зустріч представників молодіжних рад організувало управління національно-патріотичного виховання Донецької ОДА. Водночас і молодь брала активну участь у формуванні дискусійних платформ і панелей.
Ми, органи влади, особливо структурні підрозділи, які відповідають за реалізацію молодіжної політики, ми сприяємо розвитку молоді. Для нас саме головне, щоб молода людина в доросле життя мала активну життєву позицію, мала знання, куди треба звертатися, могла отримати освіту, отримати житло і так далі. Але на це треба довгі такі, знаєте, можна сказати, довгий час, щоб їх навчити. Наше завдання в цьому полягає сприяти молоді у розвитку.
Стратегічна сесія Молодіжної ради при Донецькій облдержадміністрації «В єдності сила, у силі перемога» тривала 2 дні. Хлопцям і дівчатам презентували результати дослідження «Національна ідентичність молоді в Україні». Її підготувала громадська організація «Платформа публічної дипломатії». Також у рамках сесії Світлана Фоменко, директорка Вільненського будинку культури, підготувала аудиторії свої вірші. А представники Червоного Хреста провели тренінг з питань мінної безпеки. На завершення учасники зробили спільне фото. Організатори заходу підготували дві локації поза межами місця проведення сесії. Одна з них – Музей історії України, інша – відвідини Аскольдової могили, де поховані герої Крут. Наймолодші герої України Дмитро Коцюбайло на позивний Да Вінчі, пілот Андрій Пільщиков з позивним Джус. Двоє останніх загинули під час російсько-української війни. Марія Кутова, Ганна Немощ для Донеччина TV із Києва.